На календарі є дуже багато всіляких свят. Але ще жодного року це свято не було настільки важливим для нас.
На нашій планеті прекрасній лиш милий один серцю край. Небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти.
Повномасштабне вторгнення абсолютно зламало мирне життя України. Просто чомусь деякі люди вважають, що краще за інших, і мають право вирішувати долю нації. Тому настав час надати слово нашим дітям, адже не дарма кажуть, що майбутнє у їхніх руках.
У руках в нас миру дзвін, неспроста у мене він. Це символ спокою і миру, майбутнє світле України.
Цей дзвін я друзям передам, їхнім мовчанням і словам. Хай світ хвилину помовчить, бо дзвін — це як пам'ять і мить.
Цим дзвоном я всім розкажу, що Україну я люблю, що хочу спокою і миру на своїй батьківщині. Дзвоник цей дарую вам, кращим в світі захисникам. В небезпечні життя миті, знайте, вам є кого боронити.
І ми пишаємося вами, найкращими у світі захисниками. Цей дзвін, як сильна дуже віра, що переможе Україна.
Це дзвін достатку, спокою, надії, сміху, поваги, вірності та мрії, дружби, кохання, любові, добра, бо Україна лиш одна.
Солдатські душі в небі журавлями пролітають В небесній далині над нами повертаються на землю голубами, ніжно-білими та мирними птахами.
Символ миру у мене в руках, білосніжний ніжності птах. Я в руках його міцно тримаю і пречистої Діви благаю. Фатум, доля чи просто знак, свято миру в один той же час. В ту годину святкової днини святкуємо ми Богородиці Діви Марії і всесвітнє свято День миру.
За майбутнє, за мир та свободу, за блакитне небо народу, за жовті ниви пшениці, що багатство своїм колоситься.
Берегти, що нам владу наш землю, предків наших, бо за мир нашу землю я щоб ми
На жовто-блакитному полотні прикріпили голуба миру ми. Нехай ніколи з нього не злітає, нехай країну нашу захищає.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі.
Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі.
А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.